На що сьогодні нова тема?
А, В нас сьогодні е, буде е, тема, яку ви вивчали, мабуть, е, в початковій школі, але буде розширення цієї теми. Ми будемо розв'язувати двох- і трьохкрокові рівняння. Але давайте почнемо ось з чого. Чи були запитання по самостійній роботі, варіант четвертий? Все там було зрозуміло?
У мене ні. Це було зрозуміло.
Так. Значить, ми, а, пос- послухайте, не треба кожному відповідати. Якщо у вас були запитання, ви підіймаєте руку і кажете, будь ласка, поясніть то-то, то-то. Якщо запитань немає, не треба нічого казати, добре? А, так, у Даші Ковальової не все вийшло, так, Дашуль, що, ви, е, що треба розібрати? Даша, ми тебе не чуємо. Дашуля, щось з мікрофоном. Я бачу, що ти...
Там, де треба зручним способом,
А у мене жаль.
А, що, Ю- а, Дашуля, треба б- розібрати? Який номер?
там, де зручним способом треба, е, я не розумію, яким способом, якщо і так можу це розв'язати.
Ну, дивись, а зручний спосіб – це е, за допомогою е, властивостей множення. Ти так можеш, але зручний спосіб полягає в тому, щоб ти показала, що ти знаєш е, сполучну та розподільну властивість е, множення. Давайте я покажу ще раз. Якщо ти можеш просто розв'язати, ти просто показуєш, що ти вмієш там множити чи додавати. А мені треба, щоб ти показала, що ти а, знаєш розподільну та сполучну властивості множення. Зараз а, я покажу, ну, і ще раз показувати я не буду, мабуть. Дашуль, я відповіла на твоє запитання?
Так.
Так, добре. А, скажіть, будь ласка, по номеру п'ятисотому були запитання? Може, там треба розібрати щось? Не було.
Ні, у мене не було.
Гаразд, так?
Ні, не було питань.
Ні.
Добре, тому пишемо сьогоднішню дату. Сьогодні в нас п'ятнадцяте листопада. Так, вимикаємо мікрофони. Класна робота.
Не можу.
Так, Юля, чому не вимикаєш мікрофон? Класна робота. Тема уроку – розв'язування рівнянь. Розв'язування рівнянь. І ми сьогодні на уроці будемо розв'язувати два номери. Це номер чотириста дев'яносто сім і п'ятсот перший. Я всіх не зможу бажаючих запитати, тому буду запитувати тих, хто давно не відповідав.
а, хто а, поводить себе так, як слід. І а, м, якщо ви встигаєте, розв'язуєте наперед, але обов'язково звіряйтеся з тим, що ми робимо. У нас у п'ятницю, мабуть, теж буде самостійна.
А ви можете написати, які ми будемо розв'язувати?
Я поставила галочку. Ось ці дві, два номери. Так, я бачу руки. А, ну, давайте запитаємо, наприклад, Юру Прийменко. Я давно його не запитувала. І так, перше рівняння таке, двадцять один. Далі ніякого знака не йде, але можете поставити відразу помножити на дужку. вісімнадцять плюс х дорівнює сімсот чотирнадцять. Так, а, Юра, як ми розв'язуємо такі рівняння? Ми дивимося ось на цю дужку, як на що невідоме? Як на невідомий множник, так?
нуль.
Так, ми переписуємо вміст цієї дужечки, пишемо вісімнадцять плюс х, і нагадай мені, будь ласка, як знайти невідомий множник.
сімсот чотирнадцять плюс двадцять один.
А чому плюс? Ні. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток – це в тебе чи- не, не плюс, а поділити треба, так? Поділити на двадцять один. Так, а ну-ка давай поруч в стовпчик ділимо. сімсот чотирнадцять ділимо на двадцять один. По скільки можна взяти?
три.
По три. Так, скільки це буде?
шістдесят три.
Так, чому дорівнює остача? сімдесят один відняти шістдесят три.
вісім. вісім. вісім.
Вносимо чотири.
Множимо на чотири.
Беремо по чотири. Так?
По чотири. вісімдесят чотири.
Так, і ми що пишемо ось тут? вісімнадцять плюс х дорівнює тридцять чотири. Діти, чи зрозуміло, чому ми так записали? Ну, немає запитань, так? Тепер х – це невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Що треба зробити?
тридцять чотири мінус вісімнадцять.
Тобто від суми відняти відомий доданок. Це можна усно зробити. Що це буде?
шістнадцять.
Це буде шістнадцять. Відповідь шістнадцять. Добре, Юра розв'язує також друге рівняння. шістнадцять помножити на дужку в дужці чотири ікс відняти тридцять чотири дорівнює шістсот вісім.
Так, теж ми дивимося, між дужкою і числом шістнадцять нічого не стоїть, ми можемо там поставити знак множення. І тому ми дивимося на цю дужку, в якій стоїть чотири ікс мінус тридцять чотири, як на невідомий множник. Що треба зробити, щоб знайти невідомий множник?
шістсот,
Треба
Ю- Відповідає Ю- е, Юра, так?
шістсот,
Що треба зробити?
шістсот вісім поділити на шістнадцять.
Тобто добуток поділити на відомий множник. Так, ну і давай поруч стовпчик знов виконаємо ділення. шістсот вісім ділимо на шістнадцять. Скільки це буде? Беремо шістдесят. По скільки?
По три.
По три. По чотири було б шістдесят чотири, а по три буде вистачати. Скільки це буде?
сорок два.
А ну подумай, сорок два чи не сорок? шість на три, скільки буде?
сорок вісім.
сорок вісім буде, так? сорок вісім. Чому дорівнює остача? дванадцять, так?
Угу.
Зносимо вісім, сто двадцять вісім. По скільки можна взяти?
По,
Вісім.
по вісім.
По вісім. По останній цифрі можна було здогадатися, так? шість на вісім, сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятали, один на вісім, вісім і чотири. Це буде дванадцять. І ось сюди замість цієї частки ми пишемо тридцять вісім. Так, а, а дивіться, це вже в нас не двокрокове, а трикрокове рівняння. Тепер ми дивимось на чотири ікси як на невідоме зменшуване. Як знайти це невідоме зменшуване, Юра мені скаже.
тридцять вісім мінус чотири. Плюс тридцять чотири.
Ти вважаєш, що мінус чи плюс? Да? У тебе сума плюс.
Плюс, плюс.
Ну, дійсно плюс, молодець, що виправився. А якщо ви, у вас є сумніви, пам'ятаєте, як я вам підказувала? Придумайте приклад на віднімання і подивіться, як можна знайти перший компонент. Так, скільки це буде? тридцять вісім плюс сімдесят два, так?
сімдесят два.
Так, і далі між четвіркою та іксом стоїть множення, яке ми не пишемо, і тому ми х знаходимо як невідомий множник. Як його знайти?
сімдесят два розділити на чотири.
сімдесят два поділити на чотири. Так, і чому буде?
Буде вісімнадцять.
Це буде рівно вісімнадцять. Ну, Юра усно поділив. Хто може усно, хто не може поруч письмово. І так, і відповідь пишемо вісімнадцять. Я нагадую, що перевірку в рівняннях ми вже А, в п'ятому класі не робимо. Так, хто хоче відповідати, підіймають руку, вони не опускали, я бачу. Так, а, це в нас перший А, і це був Прийменко. Юра, використовуєш зірочки?
Так, дві.
Дві, дванадцять. Так, Прийменко треба закреслити дві зірочки. А в нього стільки їх, що тут ще залишилося дев'ять. Може, там ще далі. Я вже на, на наступне.
Зірочок?
Так. Так, відповідає Катя Молчанова, будь ласка, Катюша. Беремо третє рівняння з цього номеру. І так, пишемо дванадцять помножити на дужечку в дужці сто п'ятдесят два, додати дев'ятнадцять іксів дорівнює дві тисячі п'ятдесят два. Так, будь ласка. Дивіться, дужкою.
Так, я трішки це наперед зробила, тому в мене вже зроблено.
Так, ну добре.
Це треба е, сто, е, ну, на друге, ну так, після.
Той вираз, який стоїть в дужках, це невідомий множник, так?
Так. Так, тобто ми це на перше місце виносимо і дорівнює сто, сто п'ятдесят два відняти дев'ятнадцять ікс дорівнює дві тисячі п'ятдесят два поділити на дванадцять.
дві тисячі. Так, а тепер зачекай, не кажи нам відразу відповідь.
Добре.
Я ось тут, о, діти, ви, ви пишете праворуч, в мене немає місця, я пишу ось тут десь. дві тисячі п'ятдесят два поділити на дванадцять.
А усно не- нельзя.
Усно? Так, знаєте, я не буду вірити, ні, не, не, не треба.
Да. Це дуже легенечко.
А, так, діти, а, ми припинили розмови, і я сказала, що такі великі, я прошу в стовпчик, щоб я бачила.
Да.
По скільки беремо?
Беремо по о, одному, це буде два, це від двадцяти ми тепер віднімаємо дванадцять.
Так, остача буде вісім, так, зносимо п'ятірку.
Так, вносимо п'ятірку, а, беремо по сім,
По скільки тут можна взяти? Так,
а, буде вісімдесят чотири, остача один, зносимо двійку, і дванадцять відняти дванадцять буде нуль, і беремо по одному.
так, беремо по одному. І а, що ми тут пишемо замість цієї частки? Ми пишемо сто сімдесят один, так? Ми пишемо сто п'ятдесят два додати дев'ятнадцять іксів дорівнює сто сімдесят один.
Так. сто сімдесят. Угу.
Тепер ми дивимось на дев'ятнадцять іксів як на невідомий доданок.
Так.
Як знайти невідомий доданок?
Тобто тепер нам треба с- сто сімдесят один відняти сто п'ятдесят два.
Так, скільки це буде?
Це буде дев'ятнадцять.
Це буде дев'ятнадцять.
Тепер ми пишемо дев'ятнадцять ікс дорівнює дев'ятнадцять.
А в мене питання.
Так.
А четвертий при- вираз не, ніяк не вийде розв'язати.
Вийде, вийде, вийде. Зараз будемо розбирати, там все гаразд. А ну-ка шукай помилку, якщо не виходить. Так, тепер між дев'ятнадцятью іксом стоїть множення, тому х знаходимо як невідомий множник. Що ми робимо?
Е, далі ми, ну, в нас же сім, ой, ща,
Ну, треба
Знайшла.
ж, так,
рівняння дев'ятнадцять помножити на х дорівнює дев'ятнадцяти. Як знайти х?
так,
Що треба зробити?
дев'ятнадцять поділити на дев'ятнадцять,
О, це так, так, так. І це буде х дорівнює одному.
і х дорівнює один.
Відповідь один.
Так, так,
Так, згодна, Катюша, давай ще одне.
четверте.
Так.
Так, добре.
сто п'ятдесят два ікси плюс тридцять два помножити на шість дорівнює сто дев'яносто два.
Так, а перша дія це
Ну, ми с- спочатку шукаємо, дивимось на дужку, яка містить невідоме, як на невідомий множник. Так? Тобто, щоб знайти невідомий множник, що треба зробити?
так. Е, треба дв... е, так, е, сто, сто дев'яносто два е, поділити на шість. Так?
Так, так, вірно. Скільки це буде?
Так, в стовпчик чи просто усно можна?
Усно можна, якщо можеш. Ой, так, тут плюс тридцять два ще, так.
Е, буде тридцять, е, три, так, тридцять два.
два, так? тридцять два. Так, а, а тепер знаходимо сто п'ятдесят два ікси як невідомий доданок. Що треба зробити?
Так, е, с- треба сто п'ятдесят два, е, п- е, треба сто, ой,
Ні, треба сто п'ятдесят два ікси,
тридцять
так,
це буде тридцять два
мінус тридцять два.
так, тридцять два.
мінус тридцять два, так?
Так, буде нуль.
Скільки це буде?
Виходить, що нуль.
Це буде нуль. А тепер подивіться, між сто п'ятдесятью двома та іксом можна поставити знак помножити.
Так.
Як знайти невідомий множник? Треба нуль поділити на сто п'ятдесят два.
Помно-, ну, так.
А Віка казала, що не можна поділити. Можна. Якщо на нуль ділити не можна, а нуль можна поділити на будь-яке число. І результат буде дорівнювати нулю.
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 Відповідь буде нуль. Якщо це зрозуміло,
Зачекайте, я не встигла, в мене рука зайнята.
Я чекаю, чекаю.
М, Сьогодні в мене є три зірочки, хочу їх розкринькати.
Так, ну добре, давайте, за- а, значить, Катя теж, а, Катюша, використовуєш зірочки? Чи
В мене нема.
немає?
Так.
А в мене стоїть одна невикористана, я ставлю одинадцять.
А, так. Ну тоді так, використовую.
В мене, е, в мене,
Так, а Желєв Платон, будь ласка, а наступний номер.
А можна після нього я? У мене також є зірочка.
А можна а, чергу не займати? Ви знаєте, що ми так не домовляємось. Я подивлюсь. І так, будь ласка.
в мене три, три зірочки, хочу їх розкрити.
А, Платон, зараз хтось інший буде відповідати, якщо ти будеш казати про кількість зірочок, а ми повинні розв'язувати рівняння.
Мгм, Так, добре.
Так, х плюс чотирнадцять.
Х плюс чотирнадцять, е, скобку закриваємо, подо- поділити на дев'ять дорівнює тринадцять.
Так, дивимось на цю дужку х плюс чотирнадцять.
Так, дивимось на цю дужку, і це в нас неві- невідомий множник. Та пишемо його.
Ні, не множник, не множник. Які компоненти у ділен- е, ділення? Ділене, дільник, частка.
А,
Це невідоме ділене. Що треба зробити, щоб знайти невідоме ділене?
ділимо, так. тринадцять помножити на дев'ять.
Молодець. Так, тринадцять помножити на дев'ять.
Можу зробити усно.
Можеш, давай. Це, це я дозволяю усно, це не важко.
Х плюс чотирнадцять дорівнює... Так, е, дев'яносто дев'ять, три, двадцять сім. Це буде сто сімнадцять.
Молодець, це буде сто сімнадцять. Так, і тепер ми дивимось на х як на невідомий доданок.
Так. Так. Х е, дорівнює сімнадцять відня...
сто сімнадцять.
Ой, сто, сто сімнадцять відняти чотирнадцять.
Молодець. Скільки це буде?
Х дорівнює сто три.
сто три. Відповідь сто три. Так, добре.
Відповідь сто три.
Відповідь сто три. Так, рухаємо далі.
Так.
Друге рівняння. Тільки зачекай, не поспішай, не всі встигають, і мені треба трошки підготувати місце. Так, а, друге рівняння чимось схоже на перше.
Підождіть, будь ласка, я не записав е, перше.
Добре, добре, записую. А треба і записувати, і диктувати одночасно.
А, не, не успіваю.
Ти хвилюєшся просто, так?
Чуть-чуть.
Не хвилюйся.
Угу. Так, записав.
Так, е, беремо друге.
Е,
дев'ятсот шістдесят шість.
поділити у скобках х плюс сімнадцять, закриваємо скобки, дорівнює двадцять три.
Ми, е, е, ми думаємо, що це невідомо, ді- невідомий дільник.
Так.
Пишемо його першим. Е, так пишемо х плюс сімнадцять дорівнює дев'ятсот шістдесят шість поділити на двадцять три. Е, х плюс сі- с- с- сімнадцять дорівнює...
Так, а от тепер не поспішай. Я хочу все ж таки, щоб ми це в стовпчик виконали.
Так, добре.
Так, по скільки беремо?
Ну, ми беремо по двадцять, можна по три.
По три, по чотири, а може по чотири? Дивись, по чотири вісімдесят мінус дванадцять, по чотири.
Так, да, по чотири буде, чотири буде, да, по чотири.
По чотири, так.
чотири, двадцять, вісімдесят чотири, дев'яносто два.
Так, згодна. Остача дорівнює чотирьом. І сорок шість.
Це, і сорок шість, це два.
Так.
сорок два.
І записуємо сюди результат сорок два. І тепер знаходимо х як невідомий доданок.
Так, це х дорівнює мгм, сорок два е, відняти е, сімнадцять. Х дорівнює двадцять п'ять.
Так, відповідь двадцять п'ять.
Від, відповідь двадцять п'ять. А яка в мене оцінка без, без зірочок?
Ну, десять. Використовуєш дві зірочки?
А в мене їх три?
Желів. Ну, одну бачу тут. І зараз в мене просто вже на двох сторінках ваші оцінки. Зачекай. Дві в тебе, Платон.
Просто
Скільки використовуєш? У мене дві.
всі дві.
Всі дві, добре, дванадцять. І так, Желів дванадцять. Добре. А, третє, будь ласка, хто хоче відповідати?
Я дві неділі не відповідала.
Поліна? Ну, давайте, Поліна, добре.
А як?
Теж будемо розкуркулювати.
Можна ви, е, ну, домашнє завдання?
Юлечка, Платон, не розмовляємо, в нас не так багато часу залишилося, так? Ну, вісім хвилин.
Ну, вісім хвилин.
вісім, добре. Так, я думаю, що після Поліни хтось ще встигне. І так, Поліна,
Я, я.
Сім хвилин з кількома секундами.
х, можна... Так, Юля? Угу.
Х поділити на вісім мінус шість дорівнює а, сорок дев'ять.
Так, ми дивимось, ось дивіться, тут а, трошки така а, інша ситуація, ніж була раніше. Х тут пов'язаний з числом вісім знаком ділення, тому ми відразу ось, ось цей вираз вважаємо невідомим. Це невідоме що? Зменшуване, так? Як знайти невідоме зменшуване?
Так.
А,
шість і сорок дев'ять що треба зробити? Додати чи відняти?
треба сорок дев'ять відна, відня, а, сорок дев'ять додати шість.
Так, сорок дев'ять додати шість. Я згодна. Скільки це буде?
А у мене демонстрація екрану пропала, у мене немає, не можу.
Ну, що сталося, не знаю. А у всіх інших є вона?
В мене теж пропало.
Так. У мене є, а у мене є.
Також.
Є, є.
В мене також.
У мене ви
Ні, є.
Пропала демонстрація екрану.
закріплені.
Це буде п'ятдесят п'ять.
Так. Ну, то зачекайте, може зараз з'явиться, ну, в деяких вже є. Так, тепер ми х знаходимо яким чином?
О, в мене з'явилось.
А, х дорівнює п'ятдесят п'ять по- помножити на вісім.
Так, згодна. І скільки це буде? Давай в стовпчик.
А,
Давай п'ятдесят п'ять помножимо на вісім. п'ять на вісім.
п'ять на вісім сорок, нуль після чотири запам'ятовую, п'ять на вісім теж сорок, і ще чотири сорок чотири.
І чотири, чотириста сорок, так?
Х дорівнює чотириста сорок.
І відповідь дублюємо чотириста сорок. І так, відповідь чотириста сорок. Так, Поліна ще одне четверте. А, але по-, зачекайте трошки, я місце звільняю.
Це нам буде чотириста дев'яносто вісім та чотириста дев'яносто дев'ять.
А, Д З буде п'ятсот два та чотириста дев'яносто вісім, але зачекайте, ми ще Д З не задаємо. Не треба нічого зараз записувати, ми поки що робимо.
А у мене вже ще, ще немає демонстрації, зовсім немає навіть.
п'ятдесят
Я коли.
Подивись, якщо немає, відкривай підручник, працюй разом з нами, просто звіряй відповіді. Так, будь ласка,
Добре.
п'ятдесят два плюс сімдесят два поділити на х дорівнює п'ятдесят шість. сімдесят два е, поділити.
поділити на х – це невідомий доданок, так?
А це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба м, суму відняти від першого.
Щоб його знайти, від суми відняти відомий доданок, да? Від суми відняти відомий доданок. Так. Це буде скільки?
Це буде чотири.
чотири. І тепер знаходимо х а, як невідомий дільник. Як його знайти?
сімдесят два поділити на чотири.
Так, згодна. сімдесят два ділимо на чотири. Що це буде?
А це, це буде е,
Якщо хочеш, можеш стовпчик. Скільки?
вісімнадцять.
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 Бо сім поділити на чотири беремо по одному, остача три, а тридцять два на чотири – вісімнадцять. І відповідь буде вісімнадцять.
Так, Поліна використовує скільки зірочок? Дві? дванадцять ставить?
Дві, а скільки в мене їх? А скільки в мене їх?
Ой, дуже багато, Поліна, так, зараз не буду рахувати, їх забагато там в тебе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, там дев'ята, дев'ять. Так, а Лисенко дванадцять. Так, ну давайте Юлю Цвік, бо вона там зараз нас всіх покусає.
Дякую.
Але Юля не відповідає наступні три уроки і мовчить, бо зараз буде мінус бали, так, Юль?
Да, бо мені вчора руку.
А, і так, п'ятий прик, п'яте рівняння таке в нас. п'ятдесят шість поділити на дужку, в дужках стоїть х мінус шість, закриваємо дужки, дорівнює вісім. Так, будь ласка, що скажеш?
Х відняти шість – це у нас невідомий дільник.
Так, щоб його знайти, що треба зробити?
Щоб його знайти, треба п'ятдесят шість поділити на вісім.
Так, я згодна, п'ятдесят шість ділимо на вісім, це можна усно, так?
Це буде сім.
Так, і пишемо х мінус шість дорівнює сім. Тепер х – це що невідоме?
Х – це невідомий дільник.
Ні, зменшуване, зменшуване, в тебе ж мінус стоїть, зменшуване, так?
Ділено? А, зменшено.
Зменшуване, е, від'ємник різниця.
Угу.
Так, і як ми знаходимо х?
шість помножити, ой, п- додати сім.
шість додаємо до семи, це буде,
тринадцять. І відповідь тринадцять.
так, відповідь тринадцять. Так, і шосте, але зачекайте, я ще не звільнила місце. Ось шосте дуже схоже на п'яте, але воно, воно не таке. А чим воно відрізняється? Там немає дужок.
Там дужок, і тоді виходить, що е, невідомий дільник п'ятдесят шість поділити на х.
Невідомим буде ось ця частка, да? Тобто ми дивимося на цю частку як на невідоме зменшуване. Що ми пишемо?
Так?
п'ятдесят шість поділити на х
Е, дорівнює, щ- дорівнює вісім додати шість.
це шість. Так, шість додати вісім або вісім додати шість. Скільки це буде?
Ольга Ростиславівна, а чому ми в номері п'ятсот один робимо п'яте та шосте, а не там перше, друге?
Так. А ми всі перші, другі зробили вже.
І залишився час для мене нарешті.
А, все. Все, все, в мене просто там щось так. Я подумав, що ми інший номер робимо, а це те, що ми продовжуємо.
Ні-ні, ми той самий номер робимо.
Так.
Це буде чотирнадцять, так, Юль?
Так.
Так, да, да.
Так, і тепер як знайти х?
п'ятдесят шість поділити на чотирнадцять.
Так, я згодна. Якщо можеш усно, якщо не можеш в стовпчик.
Стопчик, стопчик, у мене з- взагалі зараз мозок не працює.
Та ну, працює, не наговорюй. На чотирнадцять ділимо, по скільки можна взяти?
Е, По шість можна. Ні, це забагато.
По чотири.
По чотири.
По чотири.
По чотири, да? Давайте по чотири. чотири на чотири – шістнадцять, один запам'ятали.
Угу. один на чотири це чотири, то й п'ять, ой, то й один п'ять.
Так.
п'ятдесят шість це нуль.
Тобто рівно чотири. Пишемо тут чотири, відповідь чотири.
І чотири це відповідь.
Так, Юльчик, десять, і в тебе є зірочка. Використовуємо її?
Ні.
Ні. Так, а ну давай використовуй. Давай одинадцять, вже краще, ніж десять.
А я сказала ні.
Так, ну добре. Так, тоді намалюю ще одну. Так, добре.
Що намалюєте ще одну мені?
А, будь, будь ласка, запишіть домашнє завдання на завтра. Так як воно вже на завтра, там не буде багато прикладів.
А в нас зірочка буде?
Буде завдання зірочкою, буде. А, там будуть всього два номери.
Це в мене ще одна буде.
І так, домашнє завдання. Ви берете номер а, чотириста дев'яносто восьмий. Він такий самий, як чотириста дев'яносто сьомий, який ми розв'язували в класі. Номер п'ятсот другий, це теж е, задачі на ділення такого типу, як ми розв'язували в класі. А на зірочку ми беремо номер п'ятсот двадцять четвертий, ми з нього розв'язали перші три, так? Тому чотири, п'ять, шість. Ось це ваше домашнє завдання.
Ольга Ростиславівна, а можна дещо сказати?
Так.
Я знаєте, що помітив?
Так.
А я ось зірочки роблю, роблю, але чомусь не скидую вам.
Так. Так, ну треба запам'ятати, треба скинути. Напишіть собі такі, таке оголошення, скинути зірку Ольгі Ростиславівні. Ользі.
Е, В телефоні кожен день запишу.
Так, добре, діти. А, я вам бажаю гарного дня. До побачення, до завтра.
Дякую вам теж, до побачення.
До побачення.